A few weeks ago, we introduced you to Yehor, a Ukrainian soldier.
Кілька тижнів тому ми познайомили вас з Єгором, українським солдатом.
He's been fighting against Russian occupation on the front line.
Він воює з російськими окупантами на передовій.
He was injured and lost a leg, then returned to his unit with a prosthesis.
Він отримав поранення і втратив ногу. Згодом повернувся до свого підрозділу, уже з протезом.
Yehor has no doubts that he's doing the right thing.
Єгор не сумнівається у правильності своїх дій.
He accepted an offer from Norway for an even better prosthesis, because it promises to make him quicker on the battlefield.
Він прийняв пропозицію з Норвегії на ще кращий протез, адже це має зробити бійця ще швидшим на полі бою. Зараз Єгор проходить лікування неподалік столиці Норвегії Осло і мріє якнайшвидше повернутися до своїх побратимів.
Yehor is currently undergoing treatment near Norway's capital, Oslo, just to make it back to his comrades.
Під час прогулянки на каное озером у Норвегії Єгор та Діма відчувають себе дуже далеко від війни в Україні. Але у їхніх думках вона все ще дуже близько, навіть тут, у реабілітаційному центрі. Вони обидва втратили ноги, воюючи на фронті в Україні. Незважаючи на це, Єгор планує незабаром повернутися на війну.
Взагалі, вже після цього вже справді не боюся. В принципі, вже те, що пройшов, там, вже я нічого страшного не побачу. Ну, тільки якщо там щось друге не оторве, руку, ногу, <laughs> то там, може, вже потім задумаюся. <laughs>
Ну так, да, коли вже другий раз сюди приїде,
Да, <laughs> то тоді, може, я вже задумаюся.
<laughs> вже буде отак сидіти, отак буде цокотіти.
Для 39-річного Діми жарти – це один із способів впоратися з пережитим. Він прийняв рішення не повертатися.
Проходить час і вже, ну, адаптуйся в цьому житті, в цивільному. Ну, у мене є <laughs> ще син, якого потрібно виростити. Потрібно цю війну трохи відпустити.
Але для 20-річного Єгора війна все ще залишається вирішальним фактором у його житті. Уперше ми познайомилися із ним у травні на сході України.
У мене ще сиганічок отут затягують і ногу собі теж. Це, мабуть, ліпісток був, касети порозкидували і я наступив. Упав, не зрозумів, що до чого. Дивлюсь на ногу, а там нема. Просто її немає, там все отаке розкрите було, п'ятка в одній стороні. Оце от її перематували.
Його гомілку не вдалося врятувати. Наступні 7 місяців він провів у лікарні. Єгору довелося вчитися ходити із протезом. Всупереч порадам лікарів та наполяганням рідних, він вирішив повернутися на фронт. Тут, у Норвегії, фахівці намагаються зробити для нього більше.
Ну,
Єгору зробили новий протез, який забезпечує ширший діапазон рухів.
цим протезом, то есть стопа більше згинається. Тут більше ароматизація йде, і у мене не йде удар в кістку, тобто у мене все чудово. Тобто...
Єгор і Діма пробудуть 5 тижнів у цій клініці, розташованій приблизно за 100 кілометрів на північ від Осло. Незважаючи на мовний бар'єр, їх тепло приймають норвезькі колеги-пацієнти.
Їм тут комфортно.
Та це як будто два різних світи, що там війна, тут мир, все спокійно, все тихо, а там наоборот такий хаос.
Зміни пішли їм на користь. Дні у клініці насичені силовими тренуваннями та гімнастикою серед іншого. Терапевти зосереджуються на особливих потребах солдатів.
Ein älterer Mensch zum Beispiel ist es vielleicht wichtiger, dass er sich selbst versorgen kann.
Для старшої людини, наприклад, може бути важливіше мати можливість подбати про себе, виконувати прості речі, такі як відвідування туалету, підйом по сходах або похід за покупками.
Einfache Dinge, auf Toilette gehen können, Treppe gehen können, einkaufen gehen können. In diesem Fall den Soldaten geht es ja darum, wie sie sich im Feld bewegen können.
Для солдатів важливіше те, як вони можуть пересуватися на полі бою. Тому ми підібрали більш складні вправи.
Und das heißt auch, dass wir mehr fortgeschrittene Übungen gewählt haben.
Те, що ви зараз бачите, не схоже на наші звичайні заняття з пацієнтами з ампутаціями.
Das, was Sie heute sehen konnten, das machen wir nicht mit normalen Amputationspatienten.